Чтобы не забивалось, вот видите, вырезал это, поставил сетку. Это канализация, чтобы она не забивалась, этот самый,
Саморобна дерев'яна кришка замість люка. Так одесит Віталій рятує свій двір від каналізаційних потопів.
вылили из бетона.
На Шилова 40 чоловік власноруч просвердлив у ній отвори, аби вода мала куди стікати. Бо щоразу, коли система забивається листям чи сміттям, підтоплює підвал, а в квартирах нестерпний сморід. Каналізаційні аварії тут трапляються настільки часто, що бригади «Інфоксводоканалу» вже стали постійними гостями.
Безперервно водоканал приїжджає. Ми вже вітаємося з ними. Вітаємо, хлопці, що на роботу приїхали. Та так, вони вічно там копаються. Водоканал. Роками.
За цей час Віталій разом із сусідами власними силами позакривав усі люки, з яких зловмисники поцупили металеві кришки. Каналізаційні отвори накрили дерев'яними щитами, а для люків теплотрас самотужки відлили бетонні плити. Чому цим займаються самі мешканці, незрозуміло. Адже дбати про безпеку і утримання таких об'єктів мають відповідні підприємства й служби міста.
Но мы написали, мы дали это самое, чтобы
Ми написали, щоб дах покрили, і написали, щоб кришки поставили на люки.
крышу покрыли, и написали это самое, чтобы крышки поставили на люки.
Але це поки ніхто не робить.
Но это пока никто не делает.
У ЖКС наш Пересипський написали. Там відповіли, що зроблять.
ЖЭК, центральный.
Але досі ні дах, ні під'їзди, нічого не зробили.
Да, Пересыпь. Ответили, что сделают, и ничего, ни крыша, ни подъезды, ничего не сделали.
Протікаюча покрівля теж болюче питання будинку, для тимчасового вирішення якого мешканці за допомогою комунальників проклали нову зливову комунікацію. Трубу з-під даху вивели прямо через стіну. Мабуть, це врятувало квартири від затоплення у вересневу негоду, бо раніше заливало більшу частину будинку.
По другий поверх. З п'ятого по другий все було залито. Вони казали, що вони вроді би як був ремонт криші, але після дуже сильного дощу, дуже сильного, все полилось до другого поверху.
Навіть під'їхати до цього будинку і 38-го номера поряд важко. Замість міжквартального проїзду вибоїна на вибоїні. Хоча цей острівець Одеси не на задвірках, а в декількох метрах від магістральної вулиці Грушевського. Не сказати, що місто повністю забуло про містян. Поставили нові вікна в під'їздах, але укоси так і не зробили.
Допоможіть зробити. Я туди навіть залізти не можу. І ось такі, як я, там живуть. Хто може залізти туди? Залатайте укоси, бо вікно ж випаде.
На вулиці Шилова десятки одеських родин із надією очікують, коли чиновники та комунальники все-таки звернуть увагу на їхній будинок та впорядкують проблеми подвір'я, який вже тривалий час потребує очищення каналізації та відновлення асфальтного покриття. Надія Панкратова, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.